Так, огляд ярого гороху. Ох, пройшло приблизно, так точно не знаю, але днів десять вже пройшло від оприскування гербіцидом. Працювали, працювали, працювали ми імазамоксом з базаграном. Пів літра імазамоксу і півтора базаграну. І пів літри на сто літрів олійного прилипача. Так, для базаграну погодка, звісно, склалась не найлучшим чином. О. Нас дуже сильно похолодало, пішли дощі. А от для імазамоксу дуже навіть непогано. Так, дане поле в нас після сої. Тут як такої серйозної забур'яненості і не було. Але от хочу знайти зараз. Тут не дуже, що, що мені сподобалося, досить класно придубасило павіку. Молоду, не переросшу павіку. Велика, вон трошки піджовкла, покрутилася. Але так її нічого не буде, без агрітоксу тут ніц не, не вийде нам. <clears throat> Бо вон лізе хвощ. Зараз я знайду молоденьку павічку таку, що таку, що, таку, що її тут соняшник сім'ядольки від імазамоксу крутиться. Позавторішній падалиця. Ой, та де ж ти є? Ти бачиш, як камера виключена, то її повно. Там трохи підкручена. А то, то вже велика. От іменно та, що в двох листочках. Я просто, може воно і так має бути, але я просто не очікував, що буде також по павіці працювати. Так, зараз я десь її знайду, то включуся, то, блін, капець, ну не попадає. Не попадає. Так, а так у нас виглядає лобода. Ну, фокусуйся. О. Точніше, то, що від неї осталося. Бачив і більші екземпляри от в такому стані. От. Таке ото, таке ото. Свиріпа буквально на третій день, четвертий я вже бачив, що її все з кінцями її прийшло. Зараз ще й павіку знайду. Так. Ось вона. Ось вона. Так, фокусуйся. Що робить з молодою павікою?
Ну, така може і не відновитися вже. Така може вже і не відновитися. Ну, старі, звісно, нічого не буде, то понятно. А от така лягла начисто. І де були ділянки, що де саме більше бур'ян ліз, це лобода, там взагалі просто прекрасно спрацювало. Отакий от фон.